Доброго дня! Рада вас вітати на нашому каналі. Тема уроку – насичені ароматичні аміни. Мета уроку – називати загальну формулу та характеристичну функціональну групу амінів. Пояснювати структурні формули амінів, зміст поняття характеристична функціональна аміногрупа. Наводити приклади амінів. Розрізняти насичені ароматичні аміни, складати молекулярні та структурні формули амінів. Інформаційна довідка. Амоніак ен аш три – летка сполука нітрогену з гідрогеном. Зв'язок у молекулі амоніаку ковалентний полярний. Його структурна формула. Електронна формула амоніаку представлена на цьому слайді. Вона ілюструє той факт, що атом нітрогену в молекулі амоніаку має три спільні електронні пари з атомами гідрогену і одну неподілену електронну пару. Амоніак добре розчинний у воді. Його водний розчин має лужне середовище. Пояснюється це тим, що між амоніаком і водою відбувається взаємодія, яку можна описати таким молекулярним рівнянням. ен аш три плюс аш два о утворюється ен аш чотири о аш, амоній гідроксид. Амоній гідроксид належить до слабких електролітів, його дисоціація відбувається за рівнянням. ен аш чотири о аш дисоціює на катіон ен аш чотири плюс аніон о аш. Вода є дуже слабким електролітом, але в рідкому агрегатному стані дуже незначна частина її молекул дисоціює на катіони гідрогену, гідроксид аніони. Поняття про аміни, їх склад і будову. Аміни – нітрогеновмісні органічні речовини, похідні амоніаку, молекули яких складаються з вуглеводневого залишку й характеристичної аміногрупи. За якісним складом це нітрогеновмісні сполуки органічні, молекули яких містять атоми карбону, гідрогену, нітрогену. Карбон входить до складу вуглеводневого залишку, нітроген – до складу характеристичної аміногрупи ен аш два, гідроген – до обох складових частин молекули. Назва аміни утворена від назви амоніак. Цей клас сполук розглядають як похідні амоніаку ен аш три, у молекулі якого один, два або три атоми гідрогену заміщені вуглеводневими залишками, наприклад, метамін це аш три ен аш два, метилметанамін це аш три двічі ен аш.
Диметилметиламін Ен аш три тричі Н. У всіх амінів, подібно до амоніаку, в атома нітрогену є вільна електронна пара, як наведено у формулах нижче. Завдяки вільній електронній парі аміни вступають у реакції з водою і кислотами. Класифікації й загальні формули амінів. Залежно від природи вуглеводневих замісників розрізняють насичені аміни, аміногрупа сполучена із залишком алкану, і ароматичні аміни, аміногрупа сполучена із залишком арену, наприклад, гексан – гексаамін, бензен – феніламін. Кількість вуглеводневих залишків у молекулі служить ще однією класифікаційною характеристикою амінів, за якою їх поділяють на первинні, вторинні й третинні. Номенклатура насичених первинних амінів. Ізомерія. За систематичною номенклатурою назва аміну складається з одного слова. Воно починається з повної назви відповідного алкану, а до неї додається назва класу сполук амін. Наприклад, С H три Н H два – метанамін, С H три, С H два, Н H два – етанамін. Для того, щоб назвати насичений первинний амін з розгалуженим вуглеводневим замісником, дотримуються таких правил. Перше. Обирають головний, найдовший карбоновий ланцюг, у якому один з атомів карбону сполучений з аміногрупою. Друге. Нумерують головний ланцюг за принципом найменшого локанта аміногрупи. Третє. З'ясовують наявність у головному ланцюзі вуглеводневих замісників і їх назви. Четверте. Складають назву речовини в такій послідовності. Називають в алфавітному порядку вуглеводневі замісники у разі їх наявності в головному ланцюзі, указуючи перед назвами їх локанти, які виділяють дефісами. До однакових замісників уживають множинні префікси ди, три, тетра. Називають алкан головного ланцюга. Після назви головного ланцюга записують, виділяючи з обох боків дефісами, локант аміногрупи. Додають назву класу цих сполук – амін. Наприклад, за систематичною номенклатурою амін зі структурною формулою має назву три етил, чотири метилгексан, один амін. Вторинні і третинні аміни симетричної будови прийнято називати так. Перша формула – метил, метан, амін. Друга формула – метил, етанамін. Третя формула – диметил, метан, амін. Ізомерія насичених первинних амінів. Номенклатура цих сполук залежить від будови карбонового ланцюга та місця розташування аміногрупи.
Закономірно, що аміни мають більше ізомерів, ніж відповідні їм алкани. Наприклад, у бутанолу один ізомер, у бутанаміну три. Ізомери наведені нижче. Фізичні властивості деяких амінів. За звичайних умов метанамін, метилметанамін і диметилметанамін – гази зі запахом амоніаку. Аміни з умістом атомів карбону С чотири до С п'ятнадцять рідини з запахом оселедцю. Решта – тверді речовини без запаху. Стисло про головне. Аміни – похідні амоніаку, у молекулах яких атоми гідрогену заміщені вуглеводневими залишками. Аміногрупа Ен Аш два – характеристична група амінів. Залежно від замісника аміни бувають насиченими й ароматичними, а від кількості заміщених в амоніаці атомів гідрогену – первинні, вторинні й третинні. Завдання. Складіть структурну формулу три етил, два чотири диметил, гептан, один аміну. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!